Файним людям наше сердечне вітанечко на каналі.
Файні квіти, городина, садочок.
Щиро запрошуємо на перегляд нового відео на нашому каналі. Наші щирі вітання вам та найкращі побажання. Ми сьогодні розкажемо вам, що ми і як ми формуємо огірки в одне стебло. Ви попросили ще раз показати. У нас вже є відео з минулих років. Ми вирощуємо вже десять років Арктику. Це огірок дуже гарний, це огірок южнокорейської фірми. Зараз напишу на екрані, щоб ви бачили, як він називається. А тим часом за стіною теплиці у нас почався дощ. Так як у нас, дивіться, різні гібриди, це у нас Абсолют, а це Арктика. Тут Абсолют трошечки менше росте, не так швидко, хоча огірочки теж дуже добре. Але цей вже дуже високий, і дивіться, де він вже, під самим верхом, під куди він впирається вже, у сам полікарбонат. Тому цей огірок ми вже будемо опускати. Ви попросили показати ще раз, як це робимо. Ось дивіться, у нас була завчасна обрізка листя. Сьогодні у нас діво, ми не можемо нічого різати. В огірках буде виключення з правил, тому що треба буде обрізати, і ми будемо це робити вже або в знаці стихії повітря, в знаці стихії вогню. Стараємося робити це ще перша фаза, початок другої. Потім треба це, це, цю роботу не робити, тому що може бути інфікування рослин. Ну що ж, давайте ми розберемося, що ми з цим огірком будемо робити для того, щоб його опустити. Одне стебло, ми це вже показували, і воно у нас тримається, бачите, на таких зав'язочках. Ось зав'язочка одна, і ще одна зав'язочка є внизу. Вони дуже добрі, ці зав'язки, легко відкриваються, закриваються. І ми зараз її трошечки піднімаємо і будемо опускати. І так у нас тут мотузочка, бачите, підготовлена, ми її віддаляємо. І дивіться наверх тепер ми її, цю мотузку теж поки що вусик цей відділимо, тому що він буде тримати огірочок. І ось дивіться, цей огірочок і тут тримається.
І його поступово, тихесенько, тепер на низ треба дивитися, я його отак кладу, як він собі хоче, так і лягає. Ось бачите, він так приліг, йому так в цю сторону дуже добре. Тепер, дивіться, там у нас були знизу ці зав'язочки, а тепер нам треба зафіксувати тут зверху зав'язочкою. У нас завчасно зроблені такі на мотузці заготівлі, морський вузол, такі вузли. І ми беремо і зав'язуємо тут для фіксації огірочка. Ось таким чином. І даємо тут йому отак теж, щоб він тримався. І що у нас виходить? У нас виходить, що він собі ліг так, як йому тут добре. Так, його трошечки туди, тому що нам треба буде проходити. Він закриває дорожки, дорожку нам. Це коли вже буде добрий час, ми зможемо обрізати ці нижні листочки, а ці листочки якраз будуть вже служити нам для того, щоб ми для підживлення використовували, для захисту від шкідників, від хвороб. І бачу, що у нас сюди залітала оса, а на всяк випадок ми ще просипемо лімацидом. Зараз я вам його покажу. Є ось такий препарат, гранульований біологічний засіб кишково-контактного контактної дії від різних видів слимаків та равликів. І у нас тут немає їх, але зараз пішли опади і можуть вони з'явитися, перелізти. І ось така річ дуже гарна. Тому ми зараз трошечки підсипемо під саму рослину і по периметру теплиці. Ось таким чином. І ми будемо знати, що тут ніякі слимаки, равлики не залізуть і не будуть нам шкодити нашим огірочкам. Ось така у нас тема. Ви хотіли, щоб ми показали, як саме ми, от початок, яким чином ми це робимо. Ми чекаємо, щоб огірок піднявся до верху, і далі вже його опускаємо на солому. Солома у нас, бачите, замульчована вже, температури досить високі, земля була прогріта дуже добре, ми вам показували, як ми мульчували. І рослини зараз себе добре почувають, і вони зараз вже таким чином піднялися до верху, дарять нам гарний врожай огірочків. І таким чином ми будемо цю спіральку робити весь час, отак як буде лягати огірочок. Обрізаємо листя нижні і знову ж таки вкладаємо, викладаємо, викладаємо огірки для того, щоб мати можливість вирощувати в одне стебло і постійно збирати огірочки. Огірочки, бачите, у нас в кожній пазусі листа Є один огірочок. Ну, а Арктика має таку особливість, що має потім і два, і три, і цілих, буває, що і п'ять штучок огірочків. Ось така цікава історія з цим огірком. десять років ми вирощуємо і дуже задоволені Арктикою. Ну що ж, ми відповіли на ваше питання, показали, як це ми робимо. І на цьому завершуємо наше відео. На все добре, бувайте здорові!